Садиба пана Енгельгарда. Тут майже 2 століття тому козачкував поет та художник Тарас Шевченко. Саме біля цього помістя збереглися дуби, які бачили дитинство митця, розповідає староста села Валерій Кулик. Каже, в цих вікових деревах він ховав свої малюнки.
Він вночі малював, так по розказах старожилів, а пан за це наказував, що палив багато свічок, так з історії кажуть, і наказував. То він ховав від пана ці всі.
Ось ці паростки – нащадки тисячолітнього дуба. Їх 4 роки тому зібрали в заповідній зоні, розповідає заступник начальника Держекоінспекції Сергій Поліщук.
У 2018-2019 році була акція. Громади, діти, екологи, лісники на цій локації збирали жолуді. Потім, дякуючи лісникам Пехівського лісництва, ці жолуді були розміщені в спеціальних розплідниках. Тут 10 ящиків, в кожному ящику знаходиться по 100 саджанців. І наша мета в кожну область передати пропорційно дані дуби.
Дуби висадили й на батьківщині Шевченка. 27 дерев, що присвячені кожній українській області, а також Києву, Криму та Севастополю, об'єднались у алею незламності. Ірина Федорова разом із сином садить дерево з думками про рідний Бахмут.
О, молодець.
Це дерево в честь нашого міста. Дуже приємно, що люди знають за місто Бахмут, то що люди нас підтримують, поважають.
Дубову алею закладають місцеві школярі.
Поправ корінчика, щоб він, бач, туди. Розправив. Отой, да.
Ми хочемо посадити дуби, щоб були вони більші, щоб сюди більше туристів приїжджали, і щоб було в нашому селі більше народу, щоб все було хорошо.
Коли ми виростемо, то можна буде розказати своїм дітям, що ми ось садили ці дуби.
Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, екоакцію «Шевченко єднає Україну» відновили, аби вберегти українські традиції та примножити дерева спадкоємці.
Ми збагачуємося екологічно, як посадочка будь-якого деревця. Звичайно, друга функція – це популяризація нашого великого Тараса і наших героїв в цілому з точки зору стійкості. Третя – це те, що ми створюємо ще один символ, який називається «Єдність України», і зазначені саджанці, які ми сьогодні передаємо через наших екологів, нашу екологічну інспекцію, вони будуть висаджені саме в тих місцях, де нас славний Тарас перебував.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.